Сьогодні я хочу говорити з вами про кармічний менеджмент і думаю почати з вами про чотири кроки до реалізації бажаного. Це може бути будь-що. Отож, проговоримо ці чотири кроки. Перший. Визначись чітко, чого ти хочеш. Другий крок – знайди людину або організацію, яка хоче того самого. Третій крок – дай це тій людині чи організації. І четвертий, найприємніше і найлегше, можливо, але ми часто забуваємо про це, це медитація радості, або ж її часто ще називають кавомедитацією. І давай тепер поговоримо детальніше про всі ці чотири кроки. Перший крок, наприклад, я хочу бути популярною або заробляти більше грошей. Давай зупинимось на цьому. Також це може бути запит про здоров'я, про те, щоб зустріти партнера або мати класні стосунки. Але зараз, наприклад, ти хочеш бути більш популярною, щоб твої послуги, наприклад, купували. Що тобі для цього треба зробити? Знайти людину, яка хоче того самого. Це дуже легко, це може бути будь-який інший експерт. І круто, що тобі <laughs> навіть не потрібно повідомляти цій людині, що вона буде твоїм кармічним партнером. Ця людина називається кармічний партнер. Ти можеш просто брати її в практику. Як ти можеш допомагати людині досягти її мети, тобто бути більш популярною? Коментувати її дописи, ставити їй лайки на дописи, на її відео, на її публікації, допомагати просувати її контент, таким чином робити перепости, зберігати те, що буде просувати її допис і просувати її як експерта. Це можна робити в будь-якій соцмережі. Купувати її продукти, наприклад, це також такий крок. І ввечері, кожного вечора ти, коли лягаєш спати, робиш собі медитацію радості або кава-медитація. Згадуєш про свого кармічного партнера, про те, що ти робив сьогодні для того, щоб ця людина наблизилась до своєї мети. І говорять, що через два або трішечки більше місяців ти вже можеш досягти своєї мети. Вважається, що від двох до вісімнадцяти місяців, в залежності від того, яке твоє бажання, може реалізуватися. Спробуй!